I left our names written in the sand. I didn't know that they would wash away so fast, and that note I left in your bed. You don't have to lie to me. I know it wasn't red.
З'їздили на риночок, купила я сало, дуже любимо, свіженький український хлібчик. Відео Ярослави вімкнула. Світла немає, але у нас є така штука. Акумулятор, здається, правильно називається. Ось такий акумулятор, щось чоловік ще до нього під'єднав. Не знаю що. Ось там у нас роутер стоїть. Включив в оцей подовжувач для того, щоб діставало сюди. Тобто ось тут я вмикаю, він заряджений, сюди ввімкнула, і у нас працює Wi-Fi, бо немає мобільного зв'язку. Взагалі нічого не працює, зв'язку немає. Тому вже ввімкнула, щоб хоча б до нас дозвонились, якщо що. Так, в принципі, нічого такого немає. Більше нічого сюди не підключаємо. Пробували під'єднати скважину, насос. Звичайно, ця штука не тягне, навіть деякі невеличкі генератори не тягнуть. І щоб сюди набралась вода, також це не виходить. Ну, холодильник сюди під'єднувати нам не треба, нічого з ним не буде за декілька годин. Що ще? Якщо потрібно телефон зарядити, то можна сюди поставити. Щось таке дрібненьке. Мені цікаво, чи потягне фен, бо кажуть, що не тягне, що він багато бере оце саме коли вмикається оцей імпульс, що не тягне. Ще купила квіти, звичайно, я не можу пройти повз. Я взяла астільбу білу, у мене немає білої, у мене рожева, і вона зараз така шикарна. Просто подивіться, яка вона класна. Мені вона так подобається. Вона дуже гарна. І я хочу, щоб ще була біла. Тут є ще ось така рожева, і ось туди ще білу. Будуть у мене тут клумба з астільбами. І у мене засохли маргаритки, хоча казали, що вони цвітуть до морозів. Я майже щодня поливала, але от один день пропустиш, це ж кашпо, горщик, він з усіх сторін сонечком прогрівається, горять просто дуже швидко у мене позасихали. Хоч і дощі були, не знаю. Щось не моя ця рослина, мені, ну, наче шкода, але в принципі я вже і готова до чогось іншого. Ці просто відцвітаються, треба обрізати, а нове ось, ой, розкривається. Що ж таке вітер сьогодні? Як я знімаю, то завжди вітер. Так, а що я ще взяла? Так, ось цю астільбу.
Ось такі квіти, забула я назву, бо я такого не знала. І калібрахоа. Декілька штук, такі і жовті. Посадила сюди, пересадила цей бересклет, тому що мені так здалося, що коли ось ці три астільби на однаковій відстані, буде гарніше, ніж коли дві поруч і одна окремо. Якось так. Тому посунула. Повирізала ось тут трохи листочки, які сухі, які занадто такі фіолетові, мені не подобаються, негарні. Трохи аквілегію прорідила. І зараз хочу те, що відцвіло, айстра відцвіла, ось тут хочу пообрізати. Вирізала ті квіти, які вже повідцвітали, і по ходу прибираю бур'ян, який встиг тут понаростати. Вже все інше в цей день я не саджала, тому що був сильний вітер, неприємно працювати і знімати. Покажу нашу вечерю. Ми робили на вечерю такий салатик простий, зелень, огірки, помідори. Посмажили на мангалі грибочки. Діти тут, як завжди, деруться. Вони прям не можуть без цього. І на мангалі також зробили люля-кебаб, показувала якось, як ми робили. І ми любимо таку страву. Ось так виглядає, це дуже смачно. І одна з наших улюбленіших страв – це сир сулугуні, також показувала, тому вже повторно не знімала. Це просто сир у листковому тісті і також зробили з яблуками всередині, посипала цукром та корицею, замотали в нарізане листкове тісто, дуже швидко готується і дуже смачно виходить. Нюся. Маленький хом'як у дикій природі. Нюсік. Все, набігалась, втомилась. Нюнік, ти втомився? Манюня. Манюня.
Наступного дня прямо зранку вийшли на вулицю, поки ще не жарко, посадити всі квіточки, що залишились, і Владик попросив винести йому цей будиночок на вулицю. Зранку я встигла помити голову, поки є світло. З вечора поставила спеціально будильник, враховуючи графік відключень, щоб встигнути помити голову, поки є вода. Що це там за дитина сидить в своєму будиночку? П'є йогурт. Угу. Та ти, може, сюди якісь іграшки візьми собі? Подобається Владику тут у будиночку сидіти. Так, вчора вам показала астільби, але був такий сильний вітер, <laughs> тому показую ще раз і хотіла ближче. Ось цю, яка вона класна. Сюди влізу, щоб з цього ракурсу не на фоні бетону показати. Мені воно так подобається. Якась бджілка сидить і друга бджілка. Пухнаста. А тут ось ця цинерарія порозцвітала. Ну, до речі, гарно. Я щось думала, що вона без квіту гарніша, бо мені просто її колір листя подобається. А так, в принципі, щось жовтеньке, то прикольно. <laughs> Поніс іграшки. Ось в це перше кашпо хочу розмарин. Тут у мене вже м'ята, і хочу, щоб тут був розмарин. Можливо, потім я це переставлю, воно виймається, і будуть у мене тут тільки різні пряні травки. Виймаю маргаритку. Я знаю, що зараз мені пролетить купа коментарів, що ой, загубили, на що ви вириваєте, можна було б там підстригти, полити, щось там ще. Я не хочу. <laughs> Ви ж розумієте, що я б сама могла до цього додуматись, але якщо я так роблю, значить я так хочу. Ще й не хоче вийматись. І чоловік сказав, що йому, в принципі, маргаритки не дуже подобаються, просто що коли їх купувала, у нас особливо на ринку більше нічого не було, такого невеличкого, щоб в такі невеликі горщики посадити, тому вже їх взяла, щоб були якісь квіточки, якісь кольори. Чого ти не виймаєшся? Ось, а так, в принципі, ми не фанати маргариток. Хоча все гарно, все по-своєму гарне.
Хочу її зрихлити. Завжди мріяла, щоб у мене було десь, ну, я мріяла про балкон чи підвіконня, про будинок колись навіть і не мріяла. А що у мене ось так у горщиках будуть різні травки чи на кухні. І я собі підходжу, зриваю все, що мені потрібно. Розмаринчик до м'яса часто додаю навіть у духовку, коли щось запікаю, просто зверху гілочку. І це дуже класний аромат дає. Нам подобається. Чого вона так нахилила? Був сильний вітер, то все ось так поламалось, попадало. Сюди, напевно, я хочу ось ці дві калібрахоа. Вони добре розростаються, тому можна було б одну сюди, одну сюди. Але я поки спробую дві посадити, щоб воно у мене вже таке було більше квітів. І переходжу до третього горщика. Згадала я назву. Ці квіти називаються катарантус. Вони люблять тепло і сказали, що вони добре ростуть і на сонці. Так, сюди два рожевих. Ось так. А ось сюди такі червоненькі, ну такі малинові. В цей горщик. Ось така гарна коренева. Сподіваюсь, що добре приживуться, будуть розростатись. Ось ці, якщо петунії, калібрахо, вони більше так донизу, а ось ці трохи вверх, таким кущиком кругленьким і більше догори. Тут трохи щось пошкодилась квітка. Нічого, відросте. Трохи подосипаю, і потім вже, як з'явиться світло, все пополиваю.
Все готово. Ось у мене м'ятка. Тут пеларгонія, розмаринчик, калібрахоа, пеларгонія, ще калібрахоа, катарантус, шавлія, катарантус. Підсипала земельку, потім все пролию. Ой, мені так подобається. Я люблю, коли щось новеньке, щось змінювати. Може, тому у мене тут періодично підсихають. Ой, паутинка. Підсихають рослинки, що вони знають, що я хочу щось нове. Хоча я доглядаю, дивлюся, стригу. До речі, ось ці можна було б отак все позрізати, і начебто воно швидше, прямо ось так, швидше наростає. Але цей сорт, в принципі, наростає і так досить швидко. Мені шкода зараз обрізати. Якщо занадто повитягується і не буде тут кущитись, то я вже обріжу. Подивлюсь поки, як воно буде. В принципі, їх можна і не стригти. Ідемо з Владиком до сусідки за малиною. Подивіться, яке у нас вже тут волошкове поле. Клас. Гарно, синочок?
Ага. Я патрон сюда возьму.
Класно, да? Це що?
Патрон сюда возьму.
Патрон. Це... А, це ромашка якась. Я думала, це цей мак береш. Вони такі кругленькі, пухнасті.
Это патрон.
Клас, боже, як прикольно. Всі ходять, дивляться. А он які у нас сливи
Почти доспели.
тут. Вже такі великі. Ну, трохи ще хай побудуть і будемо куштувати. Сходили ми в ліс по шишки. Набрали ось так два відра, трохи менше. І це наш тільки другий захід, тому що все немає часу. Ось це перший раз і це ось друге. З такими темпами це буде дуже довго. Зараз ми це закриємо.
Як я хочу вже закінчити цю клумбу. Мені так подобається, як виглядають шишки. Раніше якось думала, чи мені сподобається, чи варто таке мульчувати. Але зараз дивлюсь на них, наче десь в лісі. Мені дуже гарно. Ось дрова, до речі, чоловік поскладав. Ось така купка, а ось ці хоче біля мангалу скласти, щоб йому не бігати. Ці вже будуть більше для каміну, для зими, а біля мангалу буде свої. Владик переніс собі будиночок цей, палатку в тіньок. Зараз так, сонце зайшло. Там сонце і ось в цьому куточку тінь. Зараз іду до тебе, чекаю, щоб я до нього на батут прийшла. Іду. Готую зараз канелоні, ось такі трубочки. Це такі макарони. Зробила соус бешамель, трохи у мене з грудочками вийшов, але в страві воно якось не відчувається. Можна блендером перебити, я не захотіла. Зробила цибулю з фаршем, з томатною пастою, спеції, сіль і чесничок. Сюди фарширую в ці канелоні, викладаю один шар, зверху знов бешамель, потім другий шар, знов бешамель і сир. І в духовку. Це дуже смачно, таке періодично готую. Томатної пасти використала небагато, а банка у мене велика, тому для того, щоб вона не зіпсувалась, розподіляю її по формочкам і відправляю в морозилку, щоб потім порційно використати. Така форма мені перша потрапила під руки, тому її і взяла. На цьому вже буду завершувати своє відео. І в завершення хочу сказати вам, що я відкрила збір для бригади свого дяді. В першу чергу для нього збираємо кошти на бронежилет та на шолом.
Він зараз в 635-й бригаді, це ППО, вони захищають простір над Київською областю і зараз переводять їх у гарячі точки, і дуже багато всього їм потрібно. Тому посилання на банку залишу в описі під відео, дуже прошу допомогти.